Коротко розповім, що я зараз шию. Е, мені треба пошити тридцять однакових виробів е, в чотирьох розмірах. Е, для мене це давно я вже не шила такі, знаєте, ну, коли ще для танцювального колективу шила, то могли бути однакові речі, да, в великій кількості. Тут чотири розміри, тридцять штук, там дванадцять, вісім, шість і три. Ось так це виглядає. У мене так по стопочкам складені, бачите, ось і ось четвертий розмір. Спочатку я не знала, як мені краще робити. Знаєте, по одному виробу зшивати, чи, ну, одну і ту ж операцію робити. Вирішила одну і ту саму операцію робити на всіх виробах. Отак, один виріб, потім, ну, один розмір, потім інший розмір. І саме, ось, бачите, я роблю одну строчку. Чому я так роблю? Тому що от я зробила цю строчку зараз, де вона? Ось вона. Мені треба оцей припуск зрізати, загнути, все роблю без оверлоку. Загнути і іншою лапкою знову ж таки строчити оці тридцять виробів.